Тема кути, вимірювання кутів, бісектриса кута. Пригадаємо, що таке кут. Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що мають спільний початок. Цей початок позначається точкою і буквою підписується. Так само можна взяти на променях будь-які точки, і тоді кут у нас буде позначатися трьома буквами Б, О, С. Головне, щоб вершина кута стояла посередині. Для того, щоб виміряти кут, використовують транспортир. Наприклад, якщо кут 30 градусів, то за допомогою транспортира ми його виміряємо. І можемо сказати, що кут 30 градусів – це гострий кут. Тупий кут, якщо його градусна міра більше 90, наприклад, 110 градусів, то це буде тупий кут. І є таке поняття, як прямий кут, це рівно 90 градусів. Бісектриса кута. Бісектриса – це промінь, який поділяє кут на два рівних кута. Два рівних кута позначаються ось такими дужками. І якщо ми кажемо, що ОМ – це бісектриса, і якщо кут КОЦ дорівнює 30 градусів, то кут СОН теж буде дорівнювати 30 градусів. А тоді весь кут КОН буде дорівнювати 60 градусів. Розглянемо задачу. Задано великий кут МОН. Сказано, що проведена з точки О бісектриса кута ОК. Відомо, що кут КОН дорівнює 45 градусів. Треба знайти кут МОК. Не забувайте ОК бісектриса. Якщо бісектриса, то автоматично МОК дорівнює теж 45 градусів. Розглянемо ще одну задачу. Є кут А, Б, С. З точки Б, з вершини кута, проведено промінь БК. Так що кут КБЦ дорівнює 30 градусів. Кут АБК дорівнює 45 градусів. І дивіться, різні кути позначаються по-різному. І не сказано було в задачі, що БК бісектриса, просто проведено промінь. Тоді питання, чому дорівнює весь кут АБЦ? Звичайно, він дорівнює 75 градусів. І ще одна задача. Є кут АБЦ.
З вершини кута проведено два промені БМ і БК. Сказано, що кут АБК, ось цей кут, дорівнює 62 градуси. А кут МБЦ, ось цей кут, дорівнює 48 градусів. Треба знайти градусну міру кута МБК, тобто ось цей маленький кут. За умовою відомо, що кут АБЦ дорівнює 87 градусів. Щоб знайти МБК, ми повинні подивитися, що весь кут 87. Сума двох кутів, які тут є, 62 і 48. Тоді, мабуть, кут МБК це буде різниця між сумою цих і кутом АБЦ. Тому перше, ми 62 плюс 48 робимо, це буде 110 градусів. А друга дія, всього ж 87, тоді на цей кут буде приходитися 110 мінус 87. 3, тут вже 10, 23 градуси. Тобто наш кут МБК дорівнює 23 градуси.